Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. В минулому дописі я наголошував, що Трамп омиває руки. Так, поки що омиває руки, тільки все через два тижні знов призначає або дає умови Путіну, що через два тижні він подивиться, що він буде робити Путін. І так продовжує вже, минуло вже сто двадцять днів, пішло далі, я так думаю, ще один місяць буде, і так безконечно. Трамп просто не розуміє, що, ну, так само допомагає Путіну затягувати війну. Але я почну з того, що Україна сама винна в багатьох питаннях. Перше, коли почалася, я вже не кажу, коли починалася війна, але коли почалася масштабна війна, чому Україна не об'явила ноту протесту Росії? З того моменту, коли почалася масштабна війна, не об'явила Україні війна, Росія напала на Україну. Росія агресор. І з того моменту, коли б Україна об'явила, Верховна Рада разом з Зеленським затвердили відповідні документи, що в Україні війна, з того моменту та країна європейська, Америка і інші країни, які би торгували з Росією, означало, що та країна торгує з Росією, з агресором, яка напала на, напала Україну. Так, з того моменту кожна країна була би та, що торговельні відносини має і продовжує мати, зараз я до того повернусь, була би допомагала агресору. І кожна країна вже би думала, чи варто попадати під ті санкції, що, ну, під санкції інших країн, які визнали, продовжують визнавати, що Росія напала на Україну і Росія є агресор. І в Україні є війна. Війна, яку розпочала Російська Федерація. А ні, то зараз такі дані приводяться в соціальних мережах, що за три роки масштабної війни майже дев'ятсот мільярдів товарооборот з Російською Федерацією. Ви собі представляєте, майже дев'ятсот мільярдів. То, ну, не, не покладайте ну, ну, розуму. То ясно, що Росія, маючи такий торговельний оборот, маючи такі гроші, кошти, вона, вона, а вона тим більше перейшла на військові рейки, на воєнні рейки, вона далі продовжує все робити, щоб війна продовжувалася, а вона збагачується. Тому що вона захвачує територію України. А ще думає, може і Прибалтику захватити, і інші країни. Так як повністю так само, як Німеччина захоплювала територію за територію, країну за країною. І вона повністю була перейшла так само то. Але хто з Німеччиною вів відносини, торговельні відносини, а зараз з Росією ведуть торговельні відносини. Навіть Європейський Союз більше двохсот мільярдів обороту, товарообороту, там нафта і газ. Представляєте, навіть Європейський Союз. А що він, Європейський Союз дав допомоги Україні, військової допомоги двісті з копійками мільярдів? Ні, не дав. Може, разом з гуманітаркою, може, дав. Ну, але представляєте, що Україна так, як появилася в такій зоні, що на Україні всі випробування. В Україні нема війни, виходить. Всі торгують з Російською Федерацією. Якби було дійсно об'явлено Україною війна, і весь світ визнав агресор, що Російська напала, Росія напала на Україну, і дійсно з того моменту кожна країна, яка б підтримала торговельні відносини з Росією, означає підтримала агресора. А то собі Трамп говорить, то Росія агресор. Ні, ну, він взагалі навіть не говорить, що агресор Росія. Навіть не хотів прийняти документи, що вона вторглася в Україну. Ви собі представляєте, що до, до чого дійшло, до, до нема ніяких, ніяких порівнянь. І в Україні, ну дивіться, в Україні вже третій, четвертий рік, де масштабна війна. І що маємо? Далі дороги будують. Я розумію, ну є така дорога, може бути, що там порозривало, вже неможливо і проїхати машиною. Ну, там залатали ті ями такі, що неможливо машина проїхати. І продовжують далі. Але не робити капітальні ремонти доріг, не робити, не садити квітники. І інші питання, які що не потребують, а, а потрібно робити ті роботи, які дійсно допомагають Збройним силам України. І перейти давно вже треба було на військові рейки повністю. І весь бюджет поставити на військові рейки. І маючи ті кошти, які хоч невеликі, може то, але маючи ті кошти, які надають і Америка, і Європейський Союз, і інші країни, І свій бюджет ми могли б вже так само, як Росія, прийти повністю на військові рейки. І військові рейки треба було переходити з чотирнадцятого року. Ну добре, вже так сталося. Ну коли масштабна війна з дев'ятнадцятого року, маю на увазі, ну не з дев'ятнадцятого, двадцять другого року, повністю перейти. Повністю, от напала Росія, масштабна війна, з того моменту, ну, місяць часу достатньо, а навіть було достатньо три-чотири дня повністю бюджет перевести, перезатвердити і повністю на військові рейки. І війна є війною. Все, крапка. І військової адміністрації крапка. І все, повністю весь бюджет місцевий і так далі, повністю проходити все для війни. Як було вітчизняна війна, то коли була друга війна. Все було написано плакати, все для війни. А тут нема ще тієї війни. Ну як то там далі дороги ремонтують, квітники садять і при фронтових е, е, містах, і, і селищах, і селах, і всюди. Дороги робили, як роблять. До, до чого так? Так ніколи війни не буде. Ті торгують країни, ну, допомагають. Але і одночасно торгує, Європейський Союз торгує. Ну, двісті з копійками мільярдів. А так дев'ятсот мільярдів. Якби Україна мала дев'ятсот мільярдів, то я не знаю, яка б зброя вже була. От, було б дійсно, що дали, торгов, торгівля була. Як не буде дев'ятсот мільярдів, і дев'ятсот мільярдів дали Україні, то я б за дев'ятсот мільярдів, я думаю, Путін би навіть не думав рипатися. Він вже давно би перестав. А санкції, які Байден запровадив, а й був би запровадив скоріше, в двадцять другому, двадцять третьому році, ті, що в кінці запровадив свої каденції, а Трамп продовжив. Ну, зараз починають, приїхали там сенатори з Демократичної республіканської партії Америки, говорять, що, що вони будуть мито вводити. Та мито вже не треба було говорити, а там якихось там вісімдесят чи сімдесят тих сенаторів вже підписало. Та вже не треба було, вже треба було прийняти і поставити на стіл перед е, Трампом, що він підписував. Вирішити питання, поставити таку рубу. Або зупиняємо війну в Україні, і все, крапка. Ніякий примір, зразу мир. Все, закінчили. Що, не можна, Америка не може зробити так, що призначити дату. От і з тої дати сказати, так, маємо, там візьмемо тридцяте, от тридцяте травня, кінець, все. тридцяте, якщо війна продовжується на один день, Російська, Російська Федерація бомбить Україну, все, з того моменту санкції вводяться п'ятсот відсотків. І зупинило би це все. Або тому, що так, така політика всіх, починаючи з України. Так що ми маємо все боротися для того, щоб Україна І досягнула миру в Україні, і перемогла тій ситуації. А всі країни, всі країни світу повинні зрозуміти, що Російська Федерація агресор, Україна захищає себе, свою територію, свій суверенітет і незалежність в світі. Будьте здорові, щасливі. З вами був Богдан Гавриляк.